Покажу вам надзвичайно практичний комбінезон від бренду Tutta by Reima. Він витримує від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти п'яти градусів морозу. Зверху надзвичайно практичний, щільний, водовідштовхуючий вітронепродувний матеріал, який додатково дихає, тому малюку не буде жарко всередині. По всій довжині маємо світловідбиваючі елементи, внизу гумка, а також стрибки для фіксації, рукавчики також на гумках. Ось так виглядає комбінезон ззаді, на поясі протягнута гумка для додаткової фіксації, розщібається на замок захистом від прищіпань. Всередині у нас йде ось така флісова підкладочка, на рукавчиках поліестерова підкладка і додатково є ще поліестеровий утеплювач всередині, тому модель справді практична та тепла. Маємо ось такий капюшончик на гумках, на липучках і дуже зручно, адже капюшон з легкістю можна відщібнути за допомогою ось таких комфортних кнопочок. Моделька дозволяє малюку дихати, ідеально підходить для активного зимового спорту. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.